Знову здрастуйте. Здравствуйте, знову з вами LazyLoneLion. Ми граємо в гномів, і я до вас знову з поганою новиною. А, наступна серія знову ж таки не записалася, тому я зараз проведу оглядову просто оглядове відео покажу, що в цій серії відбувалося. На щастя, серія була не дуже довга, біля сорока хвилин, трохи менше. А, не так вже багато я тут натворив, наробив. По-перше, я вимкнув Auto Labor. Auto Labor. Auto Labor. Статус. Цікаво, воно зберігається. Вимкнено. Auto Labor Disable вимикає Auto Labor. А, чому я так зробив? Мені не сподобалося, що в мене багато гномів нічого не роблять, не носять нічого. Гуляють просто. От ви і зараз бачите, що двадцять один гном нічого не робить. А по-друге, я вирішив почати копати ем, басейн для води і, власне, проводити фонтан. Будувати водоспад. Я його чомусь завжди фонтаном називаю, ну такі вже діла. Як це я вирішив зробити? От бачите, невеличка цистерна, невеличкий такий зал двоповерховий. Я почав копати з невеличким коридором, знову ж таки, для водоспаду. І я думаю, ще буде ще один коридор для а, подальших якихось потреб з водою. Як мінімум, я планую зробити нижче, е, десь отут, пару колодязів. Один просто для загального доступу і один колодязь для е, госпіталю, для шпиталю. Ну і е, такі речі зазвичай робляться з шлюзами. За шлюзи я використовую мости майже завжди. Крім того випадку, коли е, коридор в одну клітинку шириною, тоді можна використовувати, як воно називається, коротше кажучи, шлюзи. Коротше, шлюзи. Е, вони діють трохи інакше, вони просто перекривають клітинку або відкривають. Чи вон, чи вони тут є, і тоді прохід для рідин закритий, чи їх тут немає, тоді прохід свободний, вільний. Там може і гном ходити, і вода текти, і все що завгодно.
А зате міст, який я планую побудувати, отут я планую подати воду. Тут дірка вниз, вона, вода буде просто падати у цистерну, от сюди вниз. І там збиратися. З річки буде туди стікати вода. А тут буде міст шириною в чотири клітинки, довжиною виходить в дві. Коли він буде опущений, то ця дірка буде закрита, і вода не буде туди затікати. Мені тільки треба буде перекрити а, оцю дірку, тому що вода протікає через сходи вільно абсолютно. А, так от. Один шлюз буде на вході, один шлюз буде на відкриття водоспаду. Можливо, мені не сподобається, як працює водоспад, можливо, я десь помилився і а, вода затопить половину фортеці. Це мені не подобається, звичайно. Тому я перекрию водоспад і е, займуся виправлень, виправленням помилки. А, і ще буде вихід, як я вже сказав, до колодязів. Це як мінімум. А, далі є такий момент з водою, який я пояснював у тій серії, що вода тут має, знає про закони фізики. Вона тече вниз, вона не тече самостійно вгору, а, крім випадку сообщающихся сосудів. Як воно буде українською, щоб я знав? Сообщающиеся сосуди. Сполучні посудини. Ну, буду знати. Тобто, коли у вас є, скажімо, як у мене, зала висотою в два поверхи, а ще, може, ви й протягнули там тунель нижче на декілька поверхів, а потім горизонтальний тунель, от, скажімо, як тут горизонтальний тунель, а якщо я тут не зроблю шлюзу, і якщо тут не буде стоку вниз, то якби тут, наприклад, не було стоків, решітки і сходів, то вода б заповнила ось цей простір весь і піднялась би вище, щоб зрівняти рівень з, з тим місцем, де вода затікає в залу. Таким чином можна затопити всю фортецю. Чи, скажімо, якщо десь тут перекритий буде вихід води, а він у мене поки що перекритий, то вода заповнить і всі верхні поверхи теж. Мені буде ніде жити, а деякі гноми, можливо, і задихнуться водою, захлинуться. Тому треба дуже акуратно, треба мати можливість перекрити воду, треба, треба дуже слідкувати, щоб вода стікала туди, куди треба, і тому подібне. Коли ми копаємо печери, Поряд з водою, поряд з водяними басейнами чи поряд з магмою. В обох випадках є такий механізм, як вологий камінь, теплий камінь. Коли ми копаємо поряд з водою, наприклад, тут ми копаємо під річкою. Сусідній з водою камінь вологий, і гном це бачить. До того, як він його викопає, він побачить, що камінь вологий, він зніме з нього відмітку, що його треба копати, не буде його, відмовиться його копати, гра стане на паузу, і у вас буде анонс, я вам його покажу зараз, що е, гном наштовхнувся на вологий камінь. Digging designation cancelled, dump stone located. Це зроблено для того, щоб не прокопати печеру до якого-небудь невідомого підземного джерела водяного, яке затопить вам всю фортецю. Але це створює деякі незручності, коли я знаю, де вода знаходиться. Я знаю, що я не прокопаю ніде зайвого, не впущу воду в фортецю, а кожен раз стає пауза і знімається відмітка. От ви бачите, що вони частину прокопали, частину не прокопали, частину я там уже по два рази командував е, копати. Коли стоїть відмітка «копати вологий камінь», то гном його вже копає, вже згоден. Він розуміє, що я дав команду, е, бачачи, що камінь вже вологий. Знаю, чим ризикую. Тобто, от такі діла. Те ж саме з теплим каменем, коли ми копаємо поряд з магмою, до якої ми докопалися, я ще туди повернуся. Спочатку гном відмовляється копати теплий камінь, а якщо йому знову подати команду прокопати, то він його викопає. Ми е, наштовхнулися, я трохи погано спроектував, нічого страшного, але є невеличка помилка. Ми наштовхнулися на печери. Я так планував е, пройти мимо печер, бачите, печери згори, а я копаю начебто нижче. Але в одному місці я таки помилився. Ось тут. Я сказав копати е, сходи вгору і вниз. А внизу у нас дірка, печера. Виходить, що е, у нас тут, в цьому переході, є дірка вниз. В принципі, тут немає сходів нагору. І е, звичайний сухопутний е, звір не заскочить туди, знизу вгору, поки тут не буде сходів. Але якщо там трапиться який-небудь літаючий звір, то він може залетіти. Це погано. Тобто треба, в принципі, я б хотів замурувати це якнайшвидше. А замурувати то замурувати, але ж треба і мати прохід, тому я зробив невеличкий обхід тут в сторону. От я вже і замурував. Замурував, це вже побудовано чи ще ні? Так, вже побудовано, вже є стіна.
Стіна, спуск в обхід, а це виходить, дірка вже нікуди не веде. Отаке діло. І ми докопалися до магми. От ви бачите теплий камінь. Я так думаю, що це вже теплий. От Warm Rough Hewn Orthoclase Wall. Ми знаємо, що десь поряд з цим каменем, тільки ми не знаємо де, згори, чи зліва, справа, північ-південь, чи може знизу, є магма. Я, коли проектував це діло, я ж скористався хаком і знаю, що магма знизу. Але, тим не менш, навіть так, е, така штука дозволяє нам знайти магму і вияснити, де вона знаходиться. Якби я не користався хаком, то я міг би повернутися на рівень вище, е, викопати тут. Я знаю, що цей камінь холодний, не гарячий. Значить, його можна копати. Викопати тут і взнати, чи це теж теплий камінь. Якщо це не теплий, значить магма, значить, туди можна прокопати сходи і вияснити, що там. Таким чином я знаю, чи тут теплий, чи тут теплий, чи тут теплий. Може статися, що теплий тільки, скажімо, на півдні. Тоді є великі шанси, що магма там тягнеться з півночі на південь. А якщо теплий повсюди буде, то більш-менш зрозуміло, що магма знизу, на рівень нижче. Так воно робиться, але це все довго і не дуже потрібно, мені здається. Не надто змінює гру, тому я це ігнорую. Так, я маю надію, що це все записується, тому що говорити, говорити багато і багато. Е, також я бачив, що мої гноми-бійці активно тренуються. Я побудував вже два archery range а. Відповідно, призначив дві кімнати. Ну, це не кімната, це, власне, Archery Range. І призначив, що о, підрозділ Марксдорф може і повинен тренуватися на цьому Archery Target. Але коли ми відкриваємо печери, натуральні печери знизу, от ті, які я вам тільки що показував. Зараз ми до них доберемося. От ці натуральні печери. Це е, такий собі етап в грі. Як тільки ми відкрили ці печери, у нас у всіх підземних печерах, е, де підлога не кам'яна, не металічна, а з піску, глини чи землі, починають, ну, є якась ймовірність, що там почнуть рости підземні дерева. Наприклад, оце біленьке, це підземне дерево. Tower Cap Cap. Це теж підземний мох. Фунгівуд. Ну, точніше, не мох, а такий дерев'яний мох.
Це теж дерево, спори три дерево. Це все дерева. І приблизно такі самі дерева можуть почати тепер рости всюди в моїй фортеці, де є земляни, земляна підлога. Не кам'яна, а земляна. Це створює деякі проблеми. Ці дерева заважають ходити. Якщо в мене виросте дерево десь, ну, скажімо, там, де в мене зараз, ну, лабіринт, то я не зможу там пройти, і ворог там не зможе пройти. Мені прийдеться його рубати, то дерево. То в кращому випадку. А, якщо в мене виросте дерево перед Archery Target, перед ціллю для арбалетчика, то арбалетчик не зможе там стріляти. Ну, я не знаю точно, він, мабуть, обійде дерево і почне стріляти ближче, або просто буде попадати в дерево, і це теж не дуже приємно. Як з цим боротися? Треба замінити землю на неземлю. Або побудувати яку-небудь підлогу з каменю чи там з металу якого-небудь. Або побудувати дорогу, як я тут і зробив. Дорога має таку перевагу, вона має недолік і має перевагу. Недолік такий, що на, на ній не можна додатково будувати якісь будівлі, тому що дорога сама по собі будівля. Виходить, що на цій клітинці вже є будівля. Друга будівля на тій же клітинці не, не стане. А, а перевага, відповідно, така, що на ній нічого ніколи не росте. Ну, от я й будую тут дорогу. І, крім того, вона вимагає менше матеріалів на, на побудову. Тобто, якщо б ми будували підлогу, отут от на десять клітинок шириною, ну, довжиною такою, то нам би треба було десять блоків каменю. А дорога потребує тільки три. Тому я тут будую дорогу. А отут я буду будувати підлогу. Тому що я в лабіринті ще хочу наставити м, ловушок, як вони будуть українською. А ловушка — це будівля. Тому я тут трохи нижче призначив stockpile для блоків, і от їх гноми вже почали зносити в купу. Треба якось, якось, е, мабуть, відмінити там stockpile. У мене десь був з блоками stockpile, щоб вони нанесли більше. Десь тут кам'яний був, чи не тут, я вже й не пригадаю.
Ну, це у нас е, меблі. А, а це дорогоцінні камені, коштовні. А, мабуть, вище. Десь в мене було, здається. Чи ще не було для блоків. Дивно. Я був чогось певен, що воно в мене. По-моєму, в мене оце для блоків. Ні, це close bin. Ну, розберемося. У наступній серії я з цим розберуся, я думаю. Що ще? Та, мабуть, це і все. Ми побудували для нашого о, аристократа більші кімнати. Я їх не тільки відшліфував, але ще й зробив engrave. Вигравував на них різні картинки. Бачите, Detailed Aristocrat Wall. Це підвищило їхню ціну. Більш того, я ще поставив тут, побудував дві стату-, статуї, дві скульптури такі собі. Це теж підвищує ціну кімнати. Все, що знаходиться в кімнаті, підвищує її ціну. І тим самим ми задовольнили аристократа. Бачите, біленькі написи Require. У нього є нормальний офіс, нормальне житло, нормальна їдальня і так, і так далі. Тому подібне. Оце фактично і все, що відбувалося у нашій грі. Зустрінемося в наступній серії. Вибачте, що так сталося. Побачимося.